Слава Україні! Цього тижня, 15 листопада, населення Землі сягнуло 8 мільярдів людей, 143 мільйони з них – це русня. Але вони дуже активно допомагають вирішити проблеми перенаселення та інтенсивно вмирають завдяки нашим ЗСУ. Чим ще запам'ятався цей тиждень, я розкажу після того, як ви поставите вподобайку цьому відео, напишете коментар та підпишетесь на наш YouTube канал.
Коротше, війна, яка почалась зі слів, що України не існує, закінчиться тим, що не буде існувати тих, хто це сказав, і їхньої країни.
Перше з 24 лютого з Києва до Миколаєва прибув пасажирський потяг. Їхали там 50 людей, серед них залізничники, журналісти та групи волонтерів. Як пам'ятку пасажирам роздали миленькі листівочки. Росіяни перед тим, як відступити з території Херсона, встигли викрасти тварин з місцевого зоопарку. Зокрема, йдеться про єнота, який вже став зіркою мемів цієї війни. Спікер Одеської військової адміністрації Сергій Братчук зі свого боку повідомив, що українська сторона готова обміняти 10 російських мобілізованих солдатів, які потрапили в полон, на викраденого єнота.
Ви знаєте, до цього часу не можу зрозуміти, навіщо російські окупанти вкрали українського єнота. Одна справа, коли вони б украли, ну, наприклад, суслика. Пам'ятаєте? Суслика видишь? Не вижу. А он есть. Так що, мерзоти, поверніть нашого українського єнота, ми вам 10 чмобіків повернемо назад. Все буде добре. Переможемо чмобіків. Єнота поверніть, скотиняк.
Сподіваємось, з єнотом та іншими тваринками все буде гаразд, і вони повернуться додому. Одна історія з Херсону. Навесні 21-го року стався не дуже приємний інцидент. Під час встановлення впав найбільший херсонський флагшток. Тоді одразу ж замовили новий. Залили фундамент на найвищій точці міста, щоб було видно здалека, і навесні 22-го року планували відкриття. Але почалась війна, далі окупація міста. Весь цей час херсонці ховали наш прапор і берегли від лап загарбників з незламною вірою у те, що його обов'язково піднімуть над Херсоном. І 14 листопада прапор таки було піднято на визволеній українській землі. Дякуємо нашим ЗСУ. А ось так наших військових зустрічає бойова українська бабуся.
Бабулечка. Бабулечка, спасибо. Бабуля нам насобирала.
Фоткай нас, фоткай, пішли фоткай.
О, я снимаю. О,
Дивись, дивись, як зустрічають нас на рідній землі.
о, хлопці мої рідні. Мої, все, бабуля, все нормально.
Бабуля, все буде все, все вже.
Саме тому ми непереможні. Натреновані птахи з біолабораторій знищують російську авіацію. Минулого місяця Росавіація зафіксувала 67 повідомлень про зіткнення з пернатими. Цікаво, що кількість зіткнень літаків з птахами зростає вже п'ятий місяць поспіль, починаючи з червня. Усього за 10 місяців 2022 року отримано 918 повідомлень про зіткнення літаків з птахами.
Росія наклала санкції на Джима Керрі і заборонила йому в'їзд на російську територію. Актор, мабуть, дуже засмутився від такої новини. Треба обов'язково накласти санкції на Ейса Вентуру і Зелену маску, адже вони теж можуть нести загрозу Російській Федерації. А Брюс Всемогутній так взагалі страшніший, аніж війська НАТО разом взяті. На території Києво-Печерської лаври моляться за орків. На днях відео з оспівуванням матушки Росії розповсюдились мережею. Інцидент вже прокоментували в СБУ. Правоохоронці зазначили, що ситуація не залишиться без реакції. Керівник СБУ заявив, що ті, хто в умовах повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України, чекає на пробудження матушки Русі, мають розуміти, що це шкодить безпеці та інтересам України. І в СБУ не допустять таких проявів. Окупант вимагав пароль від мультиварки, думаючи, що це сейф. Уявляю собі, він такий відкриває мультиварку, а там гречка. І він такий: ого, вони гречку в сейфі ховають. Також орка ну дуже здивувала шафа купе та арка, на якій росте виноград. Слухаємо розповідь з перших вуст.
Заходив в кімнату, а там шкаф-купе. І він відкриває автоматом. Каже: ух ти! А двері ж тільки раз і закрилися. Він каже: ух ти! Заходить на кухню. Ні, автомата так раз в груди. Скажи код скажи сейфа, скажи код сейфа. Я не розумію, що він хоче. А, зрозуміла, кажу. Слухай, це називається мультиварка.
В одному з попередніх випусків ми розповідали про те, що волонтерка врешті збирає гроші на тепловізори, ну, щоб російським солдатам було тепло, якщо ви не знали. Так от, на тепловізори зібрати не вдалося, мабуть, тож на фронт відправлять 15 кг часнику і аджику. Росія планує визволяти Польщу від нацистів. Депутат Госдуми Олег Морозов заявив, що Росія може поставити Польщу в чергу на денацифікацію. Ця заява була оприлюднена після того, як Анджей Дуда сказав, що Росія, як країна-агресор, повинна виплатити Україні контрибуцію. Лукашенко показав ноутбук білоруського виробництва, але насправді це китайський Lenovo. Генеральний директор підприємства «Горизонт», у якому нібито виготовляють ноутбуки, детально описав запатентований символ у вигляді букви «Н», який будуть наклеювати на гаджет. Каже, що то енергія двох сторін – виробника і споживача. Путініста Кіркорова не хотіли пускати у магазин Dolce Gabbana. Замість того, щоб ввічливо попросити увійти, Кіркоров своєю ламаною англійською погрожував скандалом. Під час цього до охоронця підійшов незнайомець і сказав, що перед ним російська поп-зірка.
I don't know. I need to go now.
They don't know who I am? He want a scandal now?
He's a Russian pop star, like one of the biggest. Please let us in. They will find somebody who will help us.
Таким був тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина сподобалась найбільше. Бережіть себе, вірте в ЗСУ і все буде Україна!